Святого Письма взагалі і, зокрема, нашої книги, яку ми починаємо розбирати, Ісуса Навина. Так, ми хронологічно брали Второзаконня, тепер говоримо про Ісуса Навина як жорстокість в Біблії, але навіть більше того, про ту жорстокість, яка є провокована, якби заохочувана самим Богом. Так? Тобто в уста Бога вкладає автор, який пише, що йди в те і те-то місто, наприклад. Ми наводили один з багатьох прикладів місто Лахіш, де Бог каже, що не щади нікого. Так як ти з попереднім містом зробив, тут всіх вбий, будь ласка, навіть дітей і жінок не треба щадити. Так? І як це взагалі нам пояснити, як ми, християни, подібні рядки маємо сприймати, як до них ставитися? Цікаво вам буде така тема чи ні? Так. Отож, в двох словах, як складається, з чого складається книга Ісуса Навина. Якщо так дуже-дуже просто, то з двох половинок. Пів книжки розказує про те, як Ісус Навин цю землю завойовує, переходячи через Йордан, а в другій половині розказується, як ту землю ділять кожному племеню по його паю земельному, так, земельна ділянка. Отож, одна із таких великих трудностей, з якими стикаємося, це те, що в тій книзі часто Бог є ініціатором цієї жорстокості, який каже, що йди, захоплюй і не щади там нікого, в тому числі і не лише військових, але малих дітей і жінок. І для нас, християн, це якось зовсім не вкладається в жодні рамки, тим більше, що таке Бог говорить, як це сприйняти, чи це справедливо. Виходить, що тоді ми можемо виправдовувати якесь своє насильство, кажучи, що так в Біблії написано. Як до того ставитися? В першу чергу, коли ми до цього приступаємо, напевно, найперше, що ми маємо пам'ятати, що цей твір не до кінця є історичний. Тобто сам за жанром він не є історичним твором, який намагається нам подати достовірні історичні факти. Взагалі, оці книги Ісуса Навина, Суддів, Самуїла, вони в єврейській традиції не називаються історичні книги, та й в Хоменка. У нас ці книги називаються історичні. Вони називаються пророчі. Тому Ісус Навин не стільки полководець, який своєю доблесністю, мужністю завойовує землю, скільки він є продовжувач справи Мойсея, він є пророк. Тому його діяльність говорить про щось глибше, ніж просто про якісь баталії, кровопролиття. І дуже цікава є річ, що коли Мойсей настановляє Ісуса як свого продовжувача, він каже, що ти відтепер не будеш називатися Гошеа, його ім'я було Гошеа, а будеш називатися Єгошуа. Що це означає? Коли він додає «є», це є половинка священної тетраграми імені Господа, якого не можна було ніколи вимовляти. І показуючи, що в твоєму імені тепер буде половинка оцього із священної тетраграми Бога, це означає, що тепер ти, коли йдеш в землю Ізраїля, завойовувати цю ханаанську землю, це не ти йдеш, це Господь йде попереду тебе. Тому це не йде мова про війну звичайно, йде мова про священну війну, де Бог є головний полководець. Пам'ятаєте, ми з вами говорили про богослов'я Второзаконня. Може, хтось з вас пам'ятає на минулій зустрічі, яка центральна ідея того всього блоку тих книг, про які ми потім будемо говорити. Що Бог за послух і довіру йому що? Нагороджує, а за непослух що він робить? Карає. Тому тут в цій книзі намагаються показати автори, намагаються показати, що той Ісус Навин так легко і тріумфально завойовує ті землі не тому, що він талановитий полководець, а тому, що він є вірний Богові. Не відступає від Божого закону ні направо, ні наліво. Так? І щоб краще нам зрозуміти взагалі ту книгу, треба на неї подивитися крізь очі, крізь окуляри тих, хто її писав. А її писали значно пізніше, аніж ті події відбувалися. Можливо, ви знаєте або нагадаємо про таку подію важливу і найтравматичнішу, напевно, в історії Ізраїля, як падіння Єрусалиму. Єрусалим падав не тільки після смерті і Воскресіння Христа в 70-му році, але Єрусалим майже 6 століть перед Різдвом Христовим був зруйнований був Єрусалимський храм, і ми знаємо так зване поняття з історії Ізраїлю, яке називається Вавилонська неволя. Що значить неволя? Значить, це плем'я Юди, Єрусалим було зруйновано і виселено. І, власне, оці книги, про які ми говоримо, Ісуса Навина, потім Суддів, вони були написані в той час, коли вже ніяких ханаанян далеко і давно не було на тій території, де вже самих юдеїв не було на тій землі. І це дуже, дуже важливо зрозуміти, хто пише, щоб зрозуміти, що він хоче сказати. Тому що ті автори, ті священники, письменники, які писали в цей час, в VI столітті, про події, які були в досить далекому минулому, вони намагаються не стільки передати нам достовірні факти з історії Ізраїля, скільки вони вживають багато гіпербол, перебільшень, ідеалізацій, щоби показати богословську ідею. Справа в тому, що в своїй історії ізраїльтяни припустилися такої фатальної помилки, що живучи в Ханаан землі, вони змішувалися з тими народами, а ті народи мали культуру вищу, міську від них, і вона для них була завжди спокуслива для ізраїльтян. Ті культи були дуже пишні, ті статуї богів теж вони були такі театральні, вони завжди захоплювали. Натомість культ Бога Ягве був бідний на образи. Бог був дуже вимогливий, він казав не робити жодних подобин собі. І тому ізраїльтяни, які пережили оцю кризу історичну, що їхнє місто священне, за яке заступається сам Бог, було зруйноване, вони якось намагаються це переосмислити і пояснити, чому все-таки ми зараз в такому жалюгідному стані, чому нас виселено з нашої землі, чому ми втратили наші землі. І пишучи цей твір про початки завоювання, вони пишуть таку, як би сказати, певну сагу. Знаєте, як в період, наприклад, монгольської навали у фольклорі побутували образи Ілля Муромця, так? Чи Івана Кожум'яки, який був сильний, і він тих половців, так, він направо і наліво знищував, так, ту нечисть, так? І десь ті автори, коли вони писали про знищення ханаанян під корінь, так, дітей, жінок, то дійшла мова не стільки про історично достовірні факти, а археологи скажуть, що такого не було насправді, такого тотального винищення де-факто. А йшла мова про такий епос, в якому намагався автор чи автори, які писали, редагували ці перекази про ранню історію Ізраїля, показати, що дивіться, коли ми будемо вірні Богові, то Він перед нами буде гнати наших ворогів. І направо, і наліво, незалежно від того, чи ми є сильні збройно, чи ми слабкі. Але за послух, за вірність Богові Він буде тих ворогів гнати. Плюс в Близькому Сході було таке поняття про те, що Ізраїль веде оцю священну війну. І коли Бог каже, що нікого не щадіть, то тут мало дві функції. Бог через ведення цієї війни священної херему, посвяти, він показував, що оте, що ви зараз робите, ви не для здобичі робите. Ви зараз не завойовуєте, щоб собі землю тільки забрати, щоб забрати в здобич. Ви практично є бичем Божим. Тобто це я маю з ними поквитатися, ви просто мої руки, зробіть мою справу. Ця цивілізація, скільки я до неї не промовляв, вона не мінялася. Тобто в своїх жахливих культах, в своїй розпущеності вони проявили, що вони вже не здатні помінятися. І вони мусять бути вигублені. Так само, як з Содомом і Гоморою, так? Тобто Бог закликає, Бог кличе до навернення, повний ігнор, що називається, так, ноль на масу. Тобто немає жодної надії, як оця смоковниця, про яку ми сьогодні говорили, вона безнадійно хвора, вже ніщо з нею не зробиш, Бог терпить, терпить, терпить. І в певний момент він розуміє, що єдина можлива річ з нею зробити – це просто Елімінувати, знищити. І дуже цікаво, а яку роль відігравало для ізраїльтян таке винищення, так? Ще раз кажу, якого насправді де-факто не було. Якщо ми беремо археологічно історію Ізраїля, то укріплені міста були взяті вже аж за царів Давида, за кілька століть після того. Тобто ізраїльтяни співіснували з тими племенами ханаанськими, язичницькими. І для них завжди ханаанські культи були спокусою. Знаєте, як коронавірус, хто там має, наприклад, якусь хворобу, йому, щоб не заразити, треба сісти трохи подалі, <laughs> так, або не бути коло них. Так? І десь в тому ключі ті автори, які писали про повне винищення, вони неначе показували цю безкомпромісність боротьби зі злом. Тобто, що Ізраїль не має права бавитися злом, що ми не маємо права з цією цивілізацією бути поруч, тому що вона живить оце зло, оцю розпущеність, оці культи Молоха, і це завжди буде принада для Ізраїля. Тому в такому ключі можемо сказати, що автори намагалися написати оці рядки. Знову ж таки, чи вони для нас є авторитетом і закликом щось подібне повторювати? Ні. Тому що ми живемо у світлі Нового Завіту, тому Старий Завіт обов'язково є переросший, пройдений певною мірою в світлі Нового Завіту. Тому, коли ми ті сторінки читаємо, ми їх читаємо дуже скандально, тобто для нас це дуже великий скандал. Чому? Тому що ми дивимося на ці сторінки з перспективи чого? З перспективи погляду гори блаженств, де Ісус говорить, що благословляйте тих, які вас проклинають, любіть тих, хто вас ненавидить, моліться за тих, які вас переслідують. Тобто, яка є відстань між нами, 21 століття, і тим моральним станом, який був тоді. Натомість, контекст ізраїльтян, які писали ті тексти, був зовсім інакший. Наприклад, якщо ми знайдемо пам'ятки тогочасні, наприклад, один із царів асирійських, щоб я вам сказав правильно ім'я, Ашур Назірпал II, він хвалиться, тобто він навіть не приховує, а в своїх тих стелах кам'яних пам'ятках там він хвалиться, що я завоював таке-то місто, всіх знищив, юнаків, хлопців, ось вони лежать купами, вежами, їхні трупи, і якби вихваляється, що так якби це проявляється моя сила. Так? Можемо сказати, з біблійної перспективи навіть Сталін і Гітлер, які робили подібні речі, гулаги Освенціми, але навіть вони не сміли в тих умовах, де все-таки було християнство, цим хвалитися. Так? Тому, якщо дивитися ширше на ті речі, То мусимо враховувати той момент богословського розвитку. Так? Тобто ми не можемо ті речі, які на той період були допустимі, а на той час світ був дуже жорстокий, війни велися і не бавилися ні з ким. Так? І, до речі, дотепер великою мірою є ті цивілізації, наприклад, арабського світу і інші, які сприймають дотепер в такому ключі війни, як то було в біблійні часи. Наприклад, такий факт можна навести, що в російську армію наймають дагестанців. І ті дагестанці, вони мають уклад не юридично-правової держави, так, а родоплемінний. Тому зло, вчинене моєму брату, це зло мені, я обов'язково мушу помститися. І тому там часто записуються дагестанці в добровольці. Чому? Воювати проти України? Тому що їм Зеленський не подобається, чи може, не знаю, Арестович? <laughs> Ні, тому що вбили мого брата, я маю за нього помститися. Так? І можна сказати, що євреї, ізраїльський народ десь дотепер в тому ключі живе. Тобто вони сприймають ці тексти більш буквалістично, тобто це їхня земля, їх Бог благословив на цю землю, значить араби є для них ті хананяни, їх треба просто фізично знищити. Араби сприймають теж у них родоплемінний уклад, значить вони що мають? Євреїв теж фізично знищити. На жаль, навіть в часи 16 століття, коли іспанські колонізатори приходили на землі Південної і Центральної Америки, вони теж могли цей наратив використовувати, що Бог благословляє в Старому Завіті на винищення цих корінних язичницьких племен, а ми є його церква, так, ми є його новий Ізраїль, тому ми маємо право їх знищувати, вони є язичники, не християни, а це наша нова обітована земля. Так? Знову ж таки, ми це не маємо права в такому ключі використовувати, тому що те, що було пройдене, воно відіграло свою роль на той час, воно було потрібне, поки нога зламана, потрібен костиль, так? Але щойно нога полікована, треба поставити костиль як свідоцтво зламаної ноги і ходити на своїх ногах. Так? Тому тих текстів ми не затираємо, не міняємо. Ми показуємо історію Ізраїлю такою, якою вона є, а не такою, якою вона би мала бути, чи нам би хотілося, щоб вона мала бути. Вона є такою жорстокою, такою, якою вона є. І Бог діє в тій історії, поступово виховуючи свій народ до тих речей, які вже говорить Ісус Христос на горі блаженства.